Російськомовні українці, українські виконавці без жодної україномовної пісні в репертуарі, україномовність як ознака неосвіченості та селянського походження. Не за один день усе це виникло. Українську мову та культуру росіяни знищували планомірно і довго, і не лише у радянські часи. Не давала спокою росіянам барвиста і сильна культура, на фоні якої аж надто був помітним контраст з лаптями, болотами та деревнями. З вами Оля Боровець і подкаст «Події з історії». Підтримайте нас, аби ми продовжили розповідати історії. Заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». Сьогодні розповім про Емський указ. тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року російський імператор Олександр Другий підписав підготовлений спеціальною комісією указ, спрямований на обмеження використання та викладання малоросійського наріччя в Російській імперії. Саме малоросійським наречієм називали українську мову росіяни. Емський указ сформували, аби підсилити дію Валуєвського циркуляру, виданого за п'ятнадцять років до цього. Чому така боротьба з мовою і культурою? Бо мова і культура – це важливо, це те, що об'єднує, це ознака ідентичності. Усе почалося насправді ще з ліквідації Запорізької Січі. Про ті часи Шевченко писав у поемі «Сон». Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Цар Петро Перший бачив у Запорізькій Січі пряму загрозу. Розумів, що козаки не з тих, хто буде коритися. Після переходу на бік шведів гетьмана Івана Мазепи та частини запорозької старшини і козаків під проводом кошового отамана Костя Гордієнка, царський уряд звинуватив усе запорізьке козацтво у зраді. Тож у тисяча сімсот дев'ятому Запорізьку Січ було зруйновано. Але козаки заснували нову Січ на Херсонщині. Її знову зруйнували за наказом царя. Тоді запорожці відійшли ще далі і заснували Олешківську Січ у межах Османської імперії. Далі і її ліквідували, козаки створили Задунайську Січ і зникати не збиралися. На додачу у тисяча вісімсот шістдесят першому після скасування кріпацтва у Російській імперії українці та інші поневолені Росією народи могли здобути освіту і хоч якісь знання про свою національну ідентичність, історію, мову та походження. Процес книговидання жорстко контролювала влада, та поза тим українські науковці, історики, громадські діячі почали активно розвивати мережі українських недільних шкіл по всій Україні. Тоді ж письменник та філолог з Чернігівщини Пилип Морачевський захопився ідеєю освіти українців, хай навіть початкової, і почав переклад чотирьох Євангеліїв української. Але тоді церква була повністю під владою Російської імперії. Рукопис Морачевського потрапив до київського цензора Новицького, який написав лист Петрові Валуєву, тодішньому міністру внутрішніх справ Росії. Новицький писав, що українці зайшли надто далеко, і такий стрімкий розвиток української освіченості може стати проблемою. І навіщо взагалі робити переклад Євангелія, якщо навчання Святого Письма проходить на общеросійському язикі? Схожих скарг на освіченість українців Валуєв отримав чимало. От духовенство Російської церкви писало йому, що, цитую, «Із праха Шевченка виродилась целая шайка сепаратистів». Тож Валуєв видав циркуляр, який забороняв видання українською мовою духовних та наукових книг і, по суті, підпорядковував українську церкву московському патріархату. Валуєвський циркуляр, по суті, знищив недільні школи в Україні, але не знищив мову і культуру. Тож за п'ятнадцять років царська Росія вирішила українців добити. Емський указ, виданий тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року, доповнював основні положення Валуєвського циркуляра. За Емським указом заборонялося викладати українською мовою в початкових школах, друкувати будь-які книги українською, друкувати ноти з українськими текстами, влаштовувати концерти з українськими піснями, ставити українські театральні вистави. Заборонялося без спеціального дозволу ввозити на територію Російської імперії з-за кордону книги, написані українською. Емський указ забороняв видавати українською оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов за винятком певних художніх та історичних творів. Заборонялося використовувати взагалі українську орфографію. Місцевим адміністраціям також наказали вилучити із зі шкільних бібліотек книжки українською і створити списки викладачів-українофілів, яких вимагали перевести на роботу в Росію. Натомість в Україну завозили російських викладачів. Після заборони друкувати українською у Російській імперії чимало авторів, зокрема Іван Нечуй-Левицький, Михайло Драгоманов, почали видавати свої твори в Галичині, яка тоді була під владою Австро-Угорщини. Це підсилило позицію українофільських кіл та об'єднало українців по різні боки кордону. І саме тоді Галичину почали називати українським П'ємонтом. Щодо Емського указу, то лише у тисяча вісімсот вісімдесят першому було знято кілька обмежень на друк художньої літератури та театральну діяльність. Але Емський указ загалом так і не скасували офіційно. Його дія, як і Валуєвського циркуляру, просто припинилася маніфестом тисяча дев'ятсот п'ятого року від царя Миколи Другого про дарування населенню громадських прав і свобод. Імперські комплекси у окупантів насправді зникнуть лише тоді, коли кожен з нас усвідомить, що король то голий, і почне цінувати те, що своє, рідне, особливе, цінувати і вивчати мову та культуру предків, а не агресувати і боротися за нав'язані цінності окупантів, нав'язані дідам і прадідам. Цих нав'язаних цінностей треба позбутися і знайти своє справжнє. З вами була Оля Боровець. Якщо ви вважаєте такі історії важливими, підтримайте нас і дайте можливість створювати подкасти надалі. Заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати».